Вітаю вас, діти! На минулому занятті ми з вами познайомились з семикісточковою рахівницею, її будовою та правилами відкладання чисел. З'ясували, що рахівниця містить 5 земні кісточки та 2 небесні. Кожна земна кісточка позначає кількість 1, а небесна – кількість 5. В одному рядку китайської рахівниці можна відкласти числа від 0 до 15. Сьогодні ж познайомимося з правилами додавання та віднімання чисел за допомогою такої рахівниці. Виконуємо приклад 3 плюс 1. Відкладемо число 3. Щоб додати 1, треба перемістити до планки кількість 1. Отримали результат 4. Виконаємо ланцюжок. 2 плюс 3. Щоб продовжити додавання, виконаємо заміну. 5 земних кісточок замінимо на одну небесну. Плюс 1, плюс 5. Отримали 10 і 1, тобто 11. Візьміть свої рахівниці та виконуйте разом зі мною. 4 плюс 1. Щоб продовжити додавання, виконайте заміну. 5 земних кісточок замініть на одну небесну. Плюс 3, плюс 2. Отримали 5 і 5, тобто 10. Тепер виконайте ланцюжок самі. 3 плюс 2 плюс 1 плюс 3. Який результат ви отримали? Правильний результат 9. Тепер разом виконаємо приклад на віднімання. 8 мінус 2. Відкладемо число 8. Щоб відняти 2, треба зрушити від планки дві земні кісточки. Отримали 5 і 1, тобто 6. Разом виконаємо ланцюжок. 4 плюс 5 мінус 3 плюс 2.
На рахівниці отримали 5 і 3, тобто 8. Виконаємо ще ланцюжок. 7. Мінус 2. Плюс 3. Мінус 1. Отримали 5 і 2, тобто 7. Виконайте ланцюжок самі. 9. Мінус 3. Плюс 4. Мінус 2. Який результат ви отримали? Отримали 5 і 3, тобто 8. Любі діти, ми з вами закінчили знайомство з рахівницями. Ми дослідили європейську 10-кісточкову, японську 5-кісточкову та китайську 7-кісточкову рахівниці. Вчились відкладати числа на них та виконувати додавання і віднімання. На 10-кісточковій рахівниці числа можна додавати та віднімати довільно, а на 5 і 7-кісточкових можуть виникнути ускладнення. Як долати такі ускладнення, ми з вами вчитимось на онлайн-заняттях. А зараз перейдіть за QR-кодом та обчисліть приклади за допомогою китайської семикісточкової рахівниці. Успіхів вам! До зустрічі!